Виконуємо номер чотирнадцять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Перше значення b у нас мінус дев'ять. Якщо b дорівнює мінус дев'ять, то корінь квадратний із різниці шістнадцять і b дорівнює шістнадцять відняти мінус дев'ять. Отримаємо шістнадцять додати дев'ять, це буде двадцять п'ять, і корінь з двадцяти п'яти дорівнює п'ять. Наступне значення b. Якщо b дорівнює п'ятнадцять, то корінь квадратний з різниці шістнадцять і b дорівнює шістнадцять відняти п'ятнадцять, це буде один. Корінь з одного дорівнює один. І друге завдання. Тут два значення m. Перше, якщо m дорівнює одна ціла шістдесят дев'ять сотих, то два помножити на корінь із m відняти m дорівнює два множимо на корінь квадратний з однієї цілої шістдесят дев'ять сотих і віднімаємо одну цілу шістдесят дев'ять сотих. Можемо скористатись таблицями і добути корінь із ста шістдесяти дев'яти, це буде тринадцять, і відокремимо потім одну цифру комою одна ціла три десятих. Отже, два множимо на одну цілу три десятих, віднімаємо одну цілу шістдесят дев'ять сотих. два помножити на одну цілу три десятих, це буде дві цілих шість десятих, і відняти одна ціла шістдесят дев'ять сотих, отримаємо нуль цілих дев'яносто одну соту. І ще одне значення m, якщо m дорівнює у нас нуль цілих сорок дев'ять сотих, то два множимо на корінь квадратний з нуль цілих сорок дев'ять сотих, відняти нуль цілих сорок дев'ять сотих. Корінь квадратний з нуль цілих сорок дев'ять сотих це буде нуль цілих сім десятих. І тепер множимо. Отримаємо одна ціла чотири десятих відняти нуль цілих сорок дев'ять сотих. Також отримаємо нуль цілих дев'яносто одну соту. Номер чотирнадцять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.